Добрий день, бабо Таню.
Добрий день.
Да. Бабо Таню, а ну скажіть, з якого ви року?
Да. 25-го, 18 квітня.
Це скільки вам років? А скільки це вам вже років було в цьому году?
Ну, 97, оце восьмий вже пішов.
98, да. Хай дає Бог вам ще здоров'я.
Спасибо.
І щоб ви ще до 100 год обов'язково дожили.
Ой, моя дитино, така жизнь плоха.
Ой,
Важко дуже доживати.
важко, да, ну, як кожному Господь одміряв свій вік.
Та так же, так.
Кожному Господь одміряв свій вік. Оце ви, бабо Таню, ви вже ж чимало пожили на цьому світі, да? Багато ви бачили, багато.
О.
І робили ви в колгоспі робили. А де ви робили в колгоспі?
Із 14 год, у 14 год 25 рядочків дали нам буряків.
Угу.
Нас було 20 душ, оце таких дівчат.
Малі ще дівчата, по 14 років.
Ну, 14 год.
Да.
То було й матері приходять, нам помагають, поки ми прорвемо ті 25 рядочків. А пололи і вівці пасли, і телята пасли. І по пшениці та по житах бродили, колоски зрізали, де як у пшениці, то жито вирізали, як у житі пшениці де колосок, то й вирізали, в торбиночку кидали, а тоді виходимо на дорогу, там стоїть грабарочка, на грабарочку висипали ті колосочки, а тоді привозили в колгоспний двір і переминали, і були зернинки.
Угу.
А робили від зорі до зорі, голодовки були, 32-й, 33-й, 47-й.
Це все ви пережили, все ви пережили.
Це все пережила. І в 67-му теж була голодовка, ну вже я тут була ж, то як трудно було, ідемо робити, за черпак заколоти. Ти знаєш, яка це заколота?
Не знаю, ні.
У макітерочку сипать жменю чи дві, так як на млинці колотить, тільки ще рідше.
Угу. Угу.
А тоді котел п'ятивідерний, кухарка на степу воду кип'ятить, а розколочує у другій каструлі великі чотирьохвідерні. Тоді той ж поміч, що їй помагає, виливає з тієї каструлі у той котел, а вона міша, і ото така заколота була.
Да.
Ото черпак дадуть в обід тії заколоти. Та на другий день у обід дадуть.
Да.
Ото так робили за такі харчі.
Ні вдягтись, ні вбуться.
Не було нічого.
Прожили. Нема чого путнього згадати.
Да.
А тоді війна, німці вступили, то при Німеччині робили як. Трудно було. А тоді війна у Германію брали та тікали, дітя та ховалися. Дома не сиділи по степах, шалались по пшеньках та по соняшниках, щоб поліцаї не ловили нас.
Да.
А тоді вигнали ж німців, то робили, як ішаки, бо все погоріло, порозбивали, треба строїть.
Да.
І всю жизнь у колгоспі. 40 год стажу. Ото проробила в колгоспі.
Ви робили в ділянці, да?
У ділянці, і на коровні, і грузчиком хліб вивозили. Куди деяка робота, туди й посилали.
А грузили отут ще й в нас такі, як їх називали, габлі, да? Чи не, ото що, ні, що і буряк,
Хліб, буряк, вила такі каблі, грузили уручну.
габлі, да? Оце вручну, і це жінки кидали вручну буряки тими габлями на машину, да?
Жінки, жінки. Да.
Чи на віз, чи куди?
На машину, на машину, на машину.
На машину. А тоді було, то, знаю, ще і
Сідає одна душа в кабіну, одна наверх, бо треба на подвір'ї скидати машину буряка того.
оце дві жінки кидали машину буряка.
Да.
Боже.
Да.
Да.
Робили дуже важко. А тільки що тепер молодіжі отако, як скаже, то воно й не вірить. Хто вам винуватий? Конечно. Хто винуватий? Що таке життя?
Життя воно, ну, життя ото таке на долю.
Хто це винуватий мені, що мені оце так жить плохо? Та й не плохо. Їсти є що. Нема молока, що не держу вже корови. У тиждень бутильок з мене отако хватав.
Ну да, ну да. Просто скажіть, що вже, знаєте, людина як доживає до таких годів, да, то вже важко, що вже немає сили і здоров'я.
Ой, трудно, трудно, трудно.
Не віриться просто людині, що дожива до таких годів оце.
Ні. Да. І немов я би сьогодні убратися.
Ну, бабо Таню, не будемо про таке балакать, убиратися. Господь знає, кому, коли, кому вбиратися.
Та так.
Значить, вам ще треба на цьому світі пожити.
Ой,
Значить, чогось Господь держить вас на цьому світі, бабо Таню.
важко, важко дуже.
Не цей. Ось дивіться, бачите, ось ви осталися, ми вже отакого і не помнимо там чи не цей, а ви розкажете нам.
Важко дуже.
Да.
Оце я кажу, тоді війна і все. Не радий, ти знаєш, нічому.
Да.
Нічому. То якось так. Не можу я уявити сама собі.
Да.
Прожив день, слава Богу.
Да. Ну і слава Богу, да. Зразу таке время, що.
А ніч іде, ніч іде, аби її не було.
Да.
Так воно ж не по-нашому.
Та вже ж. Да. А я оце дивлюся, бабо Таню, оце у вас оця кухонька так мені нагадує, це застелено осокою, да?
Да.
Сін, моє дитинство, як оце теж у нас у діда і баби, це і запах такий, ну, наче я в дитинство повернулася.
Воно як свіжим застелиш, так тоді ж пахне. А це вже я як піду, то я хоч і вжну, то я багато не принесу.
Ну да, ну да.
Отак принесу. Та це мені як ходить, аби по рівному хоч йти, як на гору. Як на гору йти, нема чого хужого.
Да.
Задишка, не дає дихати, важко.
Да.
То-то замету і струшу, та вп'ять затрушу.
Да.
Та ж добре буде.
Та вже що добре, да.
От.
Бабо Таню, а ну розкажіть, ви оце кожен год кладете капусту собі, да?
Кожний год, ну вже в мене в бутилі нема, вийшло.
Угу.
Відкривати не відкриваю, бо вже на що ж я відкриватиму, бо молодої багато.
Угу. Угу. Угу.
Шаткую, на шатківницю шаткую, ну, чи ж ножем, чи на шатківницю, нашаткую, скільки мені треба, чи відро, чи двоє там.
Угу.
А як у діжку клала, то й по троє, й по четверо відер. І стопчу, оце висиплю, скільки мені треба. Ну, в мене міра сито.
Угу.
Ось десь воно.
А, ну. А оце сито, що борошно, да?
Да.
Пересівати. Оцим ситом ви міряєте, да, все?
Оце я, щоб руками її не розсипати, то я натопчу сюди, напхаю горою так.
Ага.
А тоді я ночви Уночі виверну, жменю соли, потрушу, жменю моркви потрушу, а тоді так легенько, не пережимать, бо пережата вона недобра, погана.
Угу. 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 Угу.
Не пережимать, що так вона тоді така вже тверда, така ж на капустинка, та що дріжеться, немов оддільно.
Угу. Угу.
Ото отак перемішаю, попробую на сіль. Як я люблю малосольну, то я попробую, ага, оце вже соли більше не підсипатиму. А як ти любиш солоніше, попробувала, немов малосольна, возьмеш у жменьку так трошки, підтрусиш, перемішаєш у п'ять, попробуєш, ага, це вже все.
Угу.
У пляшку укинеш, накидаєш, а тоді я рука влазить моя в пляшку кулаком і здавлюю, як кинуся оце пляшку відкрию, то не вколуплю, да утопчу.
<laughs> Натовчите так, да?
І повну пляшку утопчу пів пляшки, підкидаю, утопчу, і ще підкидаю, як не повна, і підкидаю, і підкидаю, і утопчую за кожним разом.
Угу.
А до того дотопчу до верха.
Угу.
Під верх отак пальцями попідпихаю, щоб було туго кругом, і сік зверху.
Угу.
Отак утопчую, що вона заразом і сік пускав. А тоді закриваю капроновою кришкою і в погреб.
А чуєте, бабо Таню, нема разниці, оце ви в який день кладете її, чи в який не можна?
Треба, кладу в будь-який день, тільки щоб ні поминок не було, ні похорону.
Угу.
Ото так. А й кладу коли?
Коли це йде?
Оце вов поглядаю, хожу, то на борщ дві вирізала за місяць, їх із'їла, такі невеличкі головки, а то голови гарні, поглядаю, чи ще не лопаються. Як почнуть лопатися, оце починаю я її різати, шаткую і гаптую в пляшки. А чого я в пляшки? У діжку, в мене є й діжечка п'ятеровідер улазить.
Ой.
Це мамка прийшла. <laughs> Ага, діжечка п'ятеро відер влазить.
Діжечка, що влазить,
Таке гримить, а ви.
Так, ага.
то я не кладу через те в діжечку, що треба через день мить кружки
Ага, понятно.
на капусті. І на помідорах, і так само, чи на гірках, бо як не помиєш там днів два-три, то вже воно біліє зверху.
Угу. Так, понятно.
Начинаю так і немов бульбашечки, теж треба мити через день.
Угу.
І все. То я у пляшки як складу, та як накрию, та немо сьогодні покладено.
Добре получається.
Ото таке.
Да.
Гарна капуста і добра. Оце я так роблю.
Да. Ну, добре, бо, каже, мамка гримить уже, треба тікати. <laughs> Треба розходитися нам, да? Добре, баба Таня, дякую вас, що ви нам оце розповіли, і люди послухають.
Ой-ой-ой. Пожалуйста. Я сьогодні так.
Ми з вами ще зустрінемося, да, бабо Таню?
Да.
До побачення. Кажіть пока, пока.
До пока.
<laughs>
Щасливої дороги тобі, щоб ти й вдома вправилася гарно і в спокої лягла дихати.
Да. Дякую, баба Таня. Дякую, дякую.